двадцять сьомого листопада дві тисячі восьмого року курси валют. Долар сім гривень сорок копійок, euro дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. двадцять восьмого листопада долар сім гривень шістдесят копійок, euro дев'ять вісімдесят. А пам'ятаєте, ще пару місяців тому долар коштував п'ять нуль п'ять. Його дуже довго штучно тримали на цій позначці, а потім раптово обвалили до чотирьох гривень вісімдесяти чотирьох копійок. І ще пообіцяли нам всім, що долар буде коштувати менше чотирьох гривень. Люди побігли в обмінні пункти здавати свої кровно зароблені, відкладені на чорний день долари, обмінювати їх на гривні. І коли всі вони здали свої долари, чорний день настав. Долар раптом подорожчав у півтора рази, ми з вами стали у півтора рази біднішими. А хтось на цьому дуже розбагатів. І здається, що якщо і далі продовжить таке знущання над нашою національною валютою, то скоро оці папірці будуть коштувати дешевше, ніж туалетний папір, і скоро з ними треба буде ходити в туалет. Хоча також вірогідно, що далі все піде за іншим сценарієм. Зараз долари неможливо купити, Центробанк їх притримує. А може потім він викине долари на ринок, народ ті долари скупить, і після того долар впаде по відношенню до гривні рази в півтора, і ми знову станемо бідніші. А ціни, що підскочили під час крутого піке гривні, не знизяться. Знизитись може тільки наші зарплати, бо зараз економічна криза. Але ви про це не думайте, вам про це не потрібно думати. Вам треба думати про тисяча двадцятиріччя хрещення Русі, про Полтавську битву і про Мазепу, про Тараса Шевченка, про Голодомор, про те, як наші діди-прадіди голодували сімдесят п'ять років тому, як вони пухли і вмирали з голоду. Думайте про те, як трагічно жили вони і як класно в порівнянні з ними живемо ми. Ви не думайте про те, що зараз зупиняються і розвалюються фабрики і заводи, припиняється виробництво, людей звільняють тисячами, люди голодують зараз. Ви думайте про те, як погана радянська влада не давала нам будувати церкви, а зараз церкви в Україні будуються і пам'ятники будуються. Бо заводи і фабрики – це не важливо для народу. Для народу насправді важливі пам'ятники і церкви. Нам з вами не потрібно працювати, нам треба запалювати свічки, молитися і вшановувати померлих. На живих наплювати, треба вшанувати померлих. І треба проголосувати за чинного президента на грядущих виборах, щоб країна йшла тим же курсом іще п'ять років, до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тільки не думайте, куди цей шлях веде. Запаліть свічку, помоліться і спіть спокійно. Ці руки нічого не крали.